Мої хороші, ну що, кролик готовий. Пройшло, напевно, більше, дві годинки. І я поясню, я покажу ближче, бо мені написали всі, що він згорений. Дівчатки, сметанкою уже, боже. М-м-м. М'яско розпадає. Дивіться, чому він такий коричневий? Тому що маринований він з соєвим соусом, дівчата, та з медом. Для того, щоб була така скоринка. Він карамелізований вийшов. М-м. М'ясо просто розпадається. Ну просто, м-м. Дівчата, от вам кролик. І гарна, красива юшечка. Покажу, бо мене вже всі захейтили. От такий золотистий. Тому що, мої хороші, він в гарному маринаді. Отаким я і хотіла бачити кролика. А ви можете зняти відео і показати, як ви готуєте. Може, ви готуєте краще. Ось, дівчатка, я показую вам, чому м'ясо дуже смачне буде краще, чим в духовці. Дивіться, я не влила нічого, ні олії, нічого. Бачите, м'ясо попередньо обжарене і тепер тушкується. І так з добрих півтора години можна, щоб воно стало м'яке-м'яке. І воно в собственному соку виходить, бачите? Воно стане м'ягеньке. В кінці я додавлю, добавлю сметанки, бо я хочу кроля в сметанки. Ви можете і не додавати зовсім. Просто отакого в собственному соку. Оце робить наша пательня від Xiaomi. М'ясо завжди просто не перевершено. Воно буде розпадатися, воно буде супер-пупер. Отак, мої хороші, кролика пережарили, щоб він такий був зажаристий. Пережарили, дивіться. І в пательню від Xiaomi він буде тут тушкуватися. Я лишу на маленьку вогонь, на маленькому газу, лишу надовго, на годину, напевно. О, дивіться, що сюди далі я роблю. Сюди кладу моркви і цибульки.
О. Я би хотіла його у сметані зробити. Моркви, цибульки, бачите? І тепер солимо ще перчик. І спеції тут, які, які, дівчата, я не бачу. От, спеції, які полюбляєте. Все, що любите, що більше любите. Травички якоїсь треба, зелені. Зараз наріжу укропчика. І тоді залиємо. Хоча він пусте, не, не треба нічого, чуть-чуть. Якщо ви хочете, щоб він був у своєму соку, чуть-чуть залиєте е, олії капельку. Я в кінці додам е, сметанки. В кінці я вам це покажу. Перевертаю, добре обжарюю до золотої скориночки. Отак. Ну що, дівчатка, кролик мій замаринувався. Вчора я купила на ринку кролика, замаринувала, маринувала його соєвим соусом, з медом, зі спеціями. І у мене на столі дві пательні від Xiaomi. От від Xiaomi спеціально. І це. Я хотіла його робити в духовці. Я хочу стушкувати кролика. Цибулька і морквочка. Ось така в мене гарна морква. Ось така велика цибулина. Зараз накришимо. Стушкуємо. А перед тим, щоб був смачніший кролик, я його пережарю на вогні. Отак, дівчатка. Я не знаю, як ви робите. До речі, покажіть, як робите ви. Пережарю, а потім сюди його поскладаю у моркву в чесничок. Отак з двох сторін до скрупно, до скориночки. Бачите, маленькими кусочками попережарюю і тоді вже буду тушкувати в пательні від Xiaomi. Що це таке є? Ну, у мене їх ще мало, я їх продаю вже більше шести років. Бачите, це ціна якість. Вона повністю тефалева, це пательня, ну, все м'ясо, тобто мені не треба духовки. Хтось мене питав, що її в духовку чи можна. Їй не потрібно. У неї такі властивості, це для корисної їжі, краще, ніж в духовці. Все, пережарюємо кролика.